Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свою косметичку на зиму. Обрала саме мінімум, те, чим хочу активно користуватися, і те, що хочу закінчувати. І давайте спочатку покажу ось таку палетку від I Heart Revolution. Вона називається Cranberries and Chocolate. Я хочу саме нею активно користуватися цією зимою. Мені здається, що відтінки дуже підходять для таких <laughs> осінньо-зимових макіяжі. Тут є абсолютно різні відтінки, і світлі, і темні, і яскраві, і не дуже, і сатинові, і матові, тобто з нею можна зробити абсолютно будь-який макіяж, тому думаю, що з нею сумувати я точно не буду. Давайте, звісно, зробимо свочі, тому що знаю, що багато хто з вас любить, коли в таких відео показують свочі. Я скажу чесно, не фанат, як їх робити, так і дивитися на них. Але знаю, що багато хто любить і просить, щоб їх робили. Тому давайте зробимо все-таки. Найцікавіші відтінки, мабуть, ось цей. Я їм видно, що активно користувалася вже раніше, тому що він дійсно такий, як рідкий метал. Ось такий дуже гарний. Далі, що стосується матових відтінків, тут є от такий от Wine. Дивіться, яка пігментація, ну просто на високому рівні. Да, я <laughs> перенесла на руку, і щось пігментація якось не дуже. На пальці чомусь краще. Далі давайте зробимо свочу такого відтінку Сієна. Теж це матовий відтінок, він такий прямо коричневий, дуже яскравий, і ось таким чином він переноситься на руку. Так, що ще тут є цікавого з відтінків? Ну, мабуть, ось такий Gratification, якось так називається він. Дивіться, який це хайлайтер, досить такий яскравий і насичений.
Також, як
Мені здається, дуже гарний відтінок от такий Auburn. Він також матовий, він такий, ну, якийсь прям осінній, не дуже зимовий, але все ж таки осінній. Чомусь мене дивує, якось воно так напівпрозоро переноситься на шкіру, треба наслаювати. На пальці якось, бачите, як яскравіше виглядає. Ну, я вже нею користувалася і мені сподобалася якість, тому я не сумніваюся в ній. От такі відтінки, мені здається, такі найцікавіші я обрала зробити свотч. Ну, буду нею і далі користуватися і сподіваюся, вона мене не розчарує. Так, далі, що вам ще показати? Звісно ж, мені потрібна туш, але перед тушю я завжди наношу от такий продукт. Це сироватка для вій від Eveline, всі її чудово знають, вона білого кольору.
І я продовжу нею користуватися. Використовую її як основу під туш, ну, як і більшість з нас це робить. Так, далі от така в мене туш, це Careline, ізраїльська, Bold Mascara. Дуже довго я нею вже користуюся, вона якась просто нескінченна. <laughs> От така тут дуже дивна щіточка, силіконова, така маленька, але вона дійсно робить гарні вії, а вона їх розпушує, вона їх піднімає, тобто вона дійсно працює. Ну, вона не бюджетна абсолютно, тому, звісно ж, дивно було б, щоб вона не працювала, було б прикро. Але продовжую нею користуватись, тому що вона ще, ну, як свіжа. Тому от так. Далі, що ще стосується очей, це ось така підводка від Eveline Precise Brush Liner, підводка у вигляді фломастеру. О, вже собі зробила тут самостійно свотч, ненароком. <laughs> Вона хороша, дійсно, дуже рідко я зараз її використовую, треба все-таки взимку до неї повертатися і робити стрілочки. Так, далі давайте подивимося на тональну основу. Я хочу добивати от таку тональну основу від польського бренду Wibo Royal Skin. В мене це, до речі, відтінок четвертий, нюд. Вона якось у флакончику виглядає досить таки темною, але да, я боялася, що вона буде темна, справді, але коли я її наношу на шкіру обличчя, то вона якось чи то підстраюється під шкіру, чи то, ну не знаю, вона дійсно підходить мені по відтінку, я цього не очікувала. І вона досить таки непогана, і я сподіваюся, що вона скоро вже закінчиться, я зможу чимось новим користуватися і вам про неї вже розповім своє враження, так, в порожніх баночках. Думаю, це буде дуже скоро, тому що, мені здається, їй там вже залишилось не так багато, можливо, половина, тому якраз таки взимку планую її закінчити. Так, звісно ж, мені потрібен консилер. От такий в мене зараз у використанні від Eveline. В світлому відтінку 06 Ivory, вже не перший раз їм користуюсь. Він дійсно дуже такий світлий, білий, дуже добре все перекриває. Ну, він дійсно крутий, тому Буду ним користуватись. Так, далі пудра, пудра, пудра. Нарешті я вирішила взяти у використання ось таку пудру від Lovely, також польська марка. А рисова пудра пресована з білим шоколадом. Вона дійсно має аромат білого шоколаду. До речі, тут 9 грам. Я вже декілька разів нею користувалась. Вона ось така дійсно <laughs> виглядає, як плитка білого шоколаду, який я просто обожнюю. І знову ж таки має такий самий аромат. Вона дійсно біла. Ну, тобто ось. Тобто вона обличчя може вибілювати. Я цього не боюся, я люблю, коли в мене обличчя фарфорове. Власне, воно в мене таке і насправді є. <laughs> Такий тон шкіри світлий. І я ще його і вибілюю, тому так, дійсно, як фарфорова лялька виглядаю. Ну, комусь це подобається, комусь ні, хтось любить засмагу, я ні. Я люблю аристократичну блідність. <laughs> І ця пудра мені поки що подобається, вона добре матує шкіру і буду нею активно користуватися і далі. А рум'яна вирішила знову ж таки вперше взяти ось такі, вони прям тут дзеркальні, це Patricia Ledo. Ось такі рум'яна, їх золота колекція. Відтінок у мене третій. Давайте подивимося, що у нас тут за відтінок. Ось такий. Досить таки він мені здавався одразу якимось помаранчевим чи що, якимось таким кирпічним, цегляним, так? Вони матові абсолютно. От такий тут відтінок. Давайте подивимось, що він собою представляє. Якось також переноситься дуже слабенько. Я не розумію, в чому справа. Мабуть, вони не дуже пігментовані. От такий тут відтінок, не знаю, чи зрозуміло вам, але ну, якийсь він дійсно має такий помаранчевий підтон. Я навіть не знаю. Взимку я взагалі люблю чимось таким більш рожевим користуватись. Можливо, я неправильно зробила, що обрала ці рум'яна, але подивимось. Поки що хай будуть вони. Буду їх тестувати, я ще не користувалась їми. Може, один раз, але вже не пам'ятаю. Далі, хайлайтер. Також обрала от такий від Lovely, дуже вже давно їм не користувалась. Glow Junkie. Тут, звісно, пакування дуже-дуже гарне. І це в мене відтінок третій, Холо. От таким чином це все виглядає дуже гарно, він світлий, такий прям білий майже. І в ньому, як виявилося, ну так і не видно, але коли наносиш, кажу вам так, на шкіру, то видно там окремі частинки, окремі блискітки. Не всі таке люблять, мені це також не дуже подобається.
Але він такий, знаєте, святковий, і от взимку мені чомусь хочеться саме таким і користуватись. І відтінок також, мені здається, дуже підходить для зими, саме для світлої шкіри. Тому от такий хайлайтер буде в мене у використанні. Так, далі, ще для брів я використовую ось таку підводку, помадка, точніше, це від Eveline. В мене вона у відтінку Taupe, це саме світлий відтінок в лінійці цих помад. Я нею активно користуюсь і бачу, що вона вже підсохла. Чомусь вона ще стала менше. Я не розумію, що сталося, вона якось відслоїлася від упаковки і її стало менше. Що з нею сталося, взагалі не розумію. Але так було майже з самого початку, коли я її відкрила. І можна бачити, що я вже багато її використала, але знову ж таки вона вже майже засохла. Але все ж таки вона ще набирається на пензлик, вона наноситься на брови, тому поки що я її тримаю. Але мені здається, що скоро я вже плюну <laughs> і відправлю її в порожні баночки, візьму замість неї таку саму. В мене є ще одна така ж сама в такому ж відтінку, і просто візьму таку саму, буду далі користуватися. Мені сподобалося використовувати помадку для брів. Раніше в мене такого досвіду не було. У мене була ще помадка від бренду Freedom, але вона буквально одразу засохла, і я її викинула. А з цією все було трошки краще, вона не так швидко засохла, тому мені сподобалося все-таки користуватися таким продуктом для брів. Це досить таки зручно. До речі, ще не показала вам, хочу використати ось такий пробник тональної основи від Yves Rocher. Колись мені давали до замовлення в подарунок. Як завжди, це темний відтінок, який я впевнена, що мені не підійде, тому все ж таки хочеться спробувати і вже викинути ось це недорозуміння, яке просто лежить і мені муляє око. А відтінок тут Rose 075, ну, побачимо, що це буде за відтінок, але всі тональні основи, BB-креми, що в мене були від Yves Rocher, вони всі для мене були темні, всі мені по відтінку не підходили, і всі пробники, що були. Тут всього-навсього 1 мл, тобто, ну, це, мабуть, на один раз. Спробуємо, чому би ні. Так, далі. І, звісно ж, я хочу вам показати помади. Я не показую олівці, тому що ну, олівці в мене одні й ті самі, завжди у використанні.
Тому я не фанат олівців для губ і тим паче для очей, тому використовую ті, що є. Тому не бачу сенсу з відео в відео вам показувати одне і те саме. Давайте, хоча я вже давно не знімала косметички свої, так, але все ж. Давайте вам покажу помади, обрала. Я завжди використовую взимку дуже часто червоні помади, тому, мабуть, моя найулюбленіша червона помада, яка в мене зараз є в колекції, це ось така у відтінку 08 від Patricia Ledo. Вона дійсно крута, вона матова, вона має дуже гарний відтінок. Ось так тут все виглядає, такий тут пензлик. Давайте вам покажу. Вона дійсно дуже гарна, тому я буду нею активно користуватися цією зимою. Це прям такий, ну, розкішний відтінок. Круто. А далі ще одна червона помада. Звісно ж, однієї мені буде мало. Треба ще одну взяти. Так, давайте вам одразу покажу. Це ось така від корейського бренду Holika Holika. Відтінок RD01. Вона у формі серця. Вона така більш темна, вона кремова, тобто вона вже не матова, як попередня, але вона все одно дуже приємна така, не сушить губи. І відтінок, знову ж таки, досить таки гарний. Тому буду нею користуватись. Вона вже була в мене раніше в використанні. І дві помади, якими я буду користуватися, ну, майже вперше. Ось цю помаду від Patricia Ledo я використовувала тільки один раз, коли знімала для вас нещодавно, ну як нещодавно, місяці три тому макіяж, і тестувала там цю помаду. Я вирішила її взяти у використання. Це їх така біла колекція була у 05 відтінку. Не знаю, чи можна її придбати зараз, може вже і ні, вона давно виходила. Ось такий тут у нас колір. Так видно, що я тут раз чи два нею покористувалася. Звісно ж, робила свочі в покупках. І ось така це помада, вона кремова і вона має також трохи блискіток. Так, ну, хто таке не любить, то, звісно ж, вона вам не сподобається, але мені сподобалось, як вона виглядала в мене на губах. Тому цією зимою хочу нею покористуватись, скільки мені вдасться <laughs> це зробити. І ще от така помада, яку я взагалі ні разу ще не використовувала, тільки коли знімала відео про покупки, то, звісно ж, робила свотч і все. Це Ламель, матова серія, відтінок 154 теракота.
Вона, знову ж таки, має бути матова. Така вона. Досить таки гарний відтінок, як мені здається, універсальний. Ось така вона. Дивіться, яка. Також розкішний такий колір. І ось такі от помади я собі обрала <laughs> на цю зиму. І ось така в мене мінімалістична косметичка буде цією зимою. Я дуже рідко зараз наношу собі макіяж, тому зрозумійте мене правильно, я не бачу сенсу набирати одразу по 10 хайлайтерів, по 10 палеток тіней і так далі, тому помад цілу кучу, тому що я розумію, що це все просто буде лежати, припадати пилюкою, краще воно буде сховане все в моєму туалетному столику і все. А я беру тільки те, чим дійсно буду користуватися в ті випадки, коли все ж таки в мене буде час нанести собі макіяж. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Обов'язково буду знімати далі щось цікаве. <laughs> Сподіваюся, скоро побачимося у нових відео. Дякую за перегляд і всім па-па!